Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні тіні смерти, зійшло світло.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
У Капернаумі Ісус у суботу війшов у синагогу і взявся навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх як повновладний, не як книжник. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити, знаю, бо хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть з нього. Здивувалися всі й один одного запитували, що це, нова повновладна наука. Навіть наказує нечистим духам, і ті слухають його. І вмить чутка про нього розійшлася по всіх, по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Читаємо, браття і сестри, в цій Євангелії, можна сказати, такий перший екзорцизм Ісуса, вигнання біса, вигнання демона. І Марко цей екзорцизм описує як перший знак Ісуса, значить перше чудо Ісуса. Пам'ятаємо, що, наприклад, євангелист Йоанн як перше чудо говорить про весілля в Кані Галілейській, так? Про переображення води в вино. Натомість євангелист Марко показує як перший знак, перше таке втручання Ісуса в життя людей, вигнання демона.
І це також показує в якійсь мірі на його місію. Каже потім книга е, Діянь апостольських, вкладаючи ці слова в керигму Петрову, що Ісус прийшов визволити тих, кого диявол поневолив. І варто нам приглянутися до цього тексту, бо, можливо, Дух Святий хоче також і нам щось сказати. По-перше, цей чоловік з нечистим духом, як ви вже помітили, був де? В синагозі. Знаєте, зверніть увагу, що він не був, наприклад, в якомусь сумнівному барі, в найт-клубі або, не знаю, в якійсь масонській ложі чи в якійсь секті, тільки був де? В синагозі. Тобто в спільноті віруючих людей, які з чим займалися? Ну, молилися, слухали слова. А, дуже е, застережливе слово, так, що можна якимось чином в, в синагозі, значить в спільноті, також, можливо, в спільноті церкви, замаскуватися. Можна війти в таку релігійність, яка навіть дияволу не буде заважати. Навіть демону не буде заважати. Зверніть увагу, що поки там не було Ісуса, він там якимось чином не проявлявся. Нормально себе почував, стояв разом з усіма, <laughs> нікому не заважав, не знаю, може разом з усіма якісь молитви прочитував там. Але появився Ісус і ем, відразу він не, не міг вже себе там е, замаскувати, сховати. Почав кричати: «Що нам, та й тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити, знаю, бо хто ти, ти святий Божий». Дуже важливе слово для нас. В спільноті, де немає Ісуса і де немає Слова, бо Ісус навчав в цій спільноті, навчав як повновладний, навіть демони будуть себе добре почувати. Тому постійно нам потрібна не тільки спільнота, але і Слово в цій спільноті, неустанна присутність Ісуса Христа в цій спільноті. Каже святий Беда Венерабіліс, Беда Шанований, що присутність Господа – це окови для демона. Тому постійно, неустанно потрібно нам старатися про цю Божу присутність. Бо не кожна спільнота буде тоді е, цілительною або лікувальною для нас.
Ну, пригляньмося ще раз. Що допомогло е, звільнитися цьому чоловікові? Ну, по-перше, спільнота. Він був в якійсь спільноті. Не знаю, чи ви помітили це, але спільнота допомагає нам демаскувати те, що в нас всередині сидить. Коли хтось закрився у своїй квартирі, сидить сам, начебто святий. Ну, як тільки прийде на кухню, де всі зібралися, відразу починає виявлятися, що є всередині. Спільнота допомагає нам демаскувати, тому що інший брат, інша сестра є для нас як дзеркало. Коли я сам, коли я не знаходжуся у відносинах з кимось, коли я не знаходжуся в якійсь... Я також святий. Но достатньо прийти в якусь спільноту, де кожен з нас покликаний, і відразу проявляється, а, той мене нервує, а той такий, м-м, то я прибив би взагалі. І відразу починає виявлятися моя нетерпеливість, мій брак любові, мої амбіції, моя гордість, іншими словами, якісь демони, які мене спокушують. Можливо, вони ще не опанували мною так, як тим бідолахою з Євангелії. Но спільнота допомагає проявити мені. Тому так важно нам бути в спільноті. І тому так важно бути в такій спільноті не ідеальній, недосконалій, такою, якою є церква. Бо церква – це спільнота грішників, хоча церква є святою. Ми кажемо, вірую в святу, Вселенську, апостольську церкву. Хтось може спитатися, ну нічого собі свята. Наприклад, церква Броварська. Так, свята, тому що свята є святістю Бога, присутністю Бога в церкві. Але з грішних людей складається. Авва Доротей, це такий монах, який жив десь в п'ятому столітті <clears throat> в Палестині, десь в околицях Гази, здається, мав такі повчання. Говорив так. Брат, який тебе образив, зранив, є лікарем для тебе. Чому? Тому що показав, що в тебе болить і що в тебе хворе. Бо якщо б тебе не боліло, то не ображався би ти.
Не ображався. А так, виходить наяв відразу, ти починаєш обурюватися, починаєш, не знаю, мститися, виражаєш свій гнів, злість, ненависть і так далі. Відразу виходить наяв моя хвороба, моя, моя біда. Мовці пустині заохочували і казали так: ну то подякуй Богові за того брата, за ту сестру. Такою, е, браття і сестри, спільнотою, яка проявляє і яка допомагає нам визволятися від наших внутрішніх демонів, так би можна сказати. Зараз трошки символічно вживаю цього слова, бо це не значить, що всі ми одержимі зараз, так сидимо тут. Але всередині нас є певні спокуси, можливо, вони теж походять від якогось злого духа. Такою спільнотою є родина, наприклад. Зазвичай е, двоє молодих людей, коли одружуються, думають, що вони люблять один одного. І, в принципі, в іншій особі бачать тільки вершину ідеалу, можна сказати, саму святість. А потім вже через рік бачать чорта лисого. Ой, перепрошую, якби хтось був без... Вибачаюся. Е... Бачать вже зовсім когось іншого. Починають ображатися, обурюватися. Ну, що я хочу сказати? Слава Богу, що так сталося. Бо тільки після побачення правди можна будувати справжні відносини, справжні стосунки. Неможливо допомагати один одному і бути один для одного шляхом спасіння, бо саме таку мету має подружжя, наприклад. Якщо я когось вдаю, якщо я е, видаю себе за когось іншого, ніж я так насправді є. І тому це, е, цей шлях розпочинається від пізнання правди один про одного. І добре, якщо би та, то пізнання правди в великій мірі сталося, наприклад, за часів е, нареченства, скажімо так, то, то тоді трошки легше потім. Але може таке бути, що і не сталося. А то тоді важче. Але чи так, чи сяк, це дуже важливо.
Можна сказати, що це є початок, фундамент. Такою спільнотою, браті і сестри, є, наприклад, спільнота парафіальна, де є різні спільноти, такі, сякі, є різні люди, одні старші, другі молодші, старші вже такі поважні, хотіли би всі помолити, розарій, щоб їм ніхто не заважав. Молодші хочуть, щоб була гітара. І відразу починає проявлятися, що в мені є. Такою спільнотою, напевно, є монаша спільнота. Як я так приглянутися до нашої монашої спільноти, то там кожний є в іншу сторону ненормальний. Да. Я по-іншому ненормальний, ніж отець Лаврентій, наприклад. І чудо монаших спільнот полягає в тому, що всі ненормальні і живуть разом. На, тобто так приблизно. Я не знаю, як в сестер, в них, напевно, краща ситуація. Тобто вже їх спитаєтеся після проповіді, ні? Але так про, про, про братів трошки два слова скажу, ні? Далі. Це дуже важлива річ. Так, спільнота, це вже я сказав. Друга, е, другий момент, другий, друга деталь, може, перепрошую, що так кажу деталь, яка допомагає, яка демаскує демона і яка допомагає визволятися з нього, це, звичайно, присутність Ісуса в, в Слові, в своєму навчанні. Зверніть увагу, Він навчає як повновладний, не як книжники. Е, присутність Ісуса в Слові. Бо не кожна спільнота допомагає демаскувати демона. Е, є спільноти, які так замаскуються, так будуть один одному підтакувати, наприклад, що роками там нічого не, не здемаскується. Більше того, є різні спільноти, які взагалі навіть не, не думають про те, щоб щось там демаскувати. Наприклад, не знаю, в якомусь офісі, до, до прикладу, зібралася там якась символічна спільнота, назвімо то, яка взагалі не займається тим, щоб там, не знаю, сприяти один одному на спасіння. Мусить бути спільнота, де є Ісус, і мусить бути спільнота, де проголошується Його Слово. І тоді правда на, про мене вийде наяву.
Ще декілька слів. Перепрошую, ще декілька слів про демона. Так як ми вже бачили, що був побожний демон. Ну, не знаю, принаймні був в синагозі. Можливо, він щосуботи ходив в синагогу, був такий активним <laughs> прихожанином, ні? До чого я веду? Я веду до того, що там, де є релігійність, але немає особистих стосунків з Ісусом Христом, там легко може увійти також демон, щоб ви не спали. То дуже важно. То дуже важно. Бо можна війти в релігійність, можна складати якісь жертви, можна проказувати якісь молитви, можна постити навіть. Но в центрі всіх тих релігійних маневрів буде моя особа. Як я є досконалий, ідеальний. Тому добре інколи, коли нам наші постанови не, не виходять. Не знаю, кому вийшли адвентові постанови? Хтось постановлював щось на адвент? Всі, бачу, вже за моїм прикладом ідуть, бо я вже давно не постановлюю. Бо я бачу, що нічого не виходить, якби, ну то немає смислу, ні. Ну, це я так особисто для себе рішив. Бачу, що мені жодні постанови не виходили, і потім побачив, що ті постанови спеціально є для того, щоб не виходили. Що спеціально Бог так допускає, щоб я брав якісь постанови, щоб потім побачив, що вони мені, нічого мені не виходить, не виходять. Каже Симеон, новий теолог, новий богослов, що Божі заповіді дані людині, між іншим для того, щоб людина зрозуміла, що не в стані їх виконати. Так, а я то думав, що заповіді мені дані, щоб я їх виконував. Ну, звичайно, щоб я їх виконував. <laughs> Але теж також, каже Симеон, теж для того, щоб я побачив своє людське безсилля, щоб без Божої благодаті я не здатний їх виконати. Хочу з вашу увагу ще звернути на одну річ. <clears throat> Погляньмо, що цей демон, як він себе поводить? Перше, що він робить, це звертає на себе увагу. На себе увагу. І то коли? Тоді, коли наш Господь проголошує Слово. Це є тактика демона зробити все можливе, щоб відвернути людину від слухання Божого Слова. Уявіть собі цю ситуацію трошки. Ісус проповідує, каже якусь проповідь. І тут виходить якийсь чоловік і що тобі до нас? І всі так вже не слухають того, що Ісус каже, тільки У-у-у. І всі починають звертати увагу на кого? На біснуватого. Я в своєму такому невеличкому служінні вже не раз пересвідчився в тому. Наприклад, проголошую якісь реколекції, біблійні, до, до прикладу, дабар, наприклад, або... І відразу знаходиться хтось, хто починає задавати дурні питання. Наприклад, я там проголошую... Ні, не, це не означає, що кожен, хто задав дурне питання, то є біснуватим, ні? Але так, кілька прикладів скажу вам. Проголошую слово, керигму, тобто спасіння в Ісусі Христі, і тут стоїть одна людина і каже, а де написано в Біблії, що Папа Римський найважливіший? А хоча я про Папу Римського не казав взагалі. Нічого не згадував, взагалі не на ту тему говорив, ні на що, ну просто. І всі вже відразу дивляться на нього і на мене, що я відкажу, де ж, де ж в Біблії написано. І вже не слухають того, що я говорив. Більше того, вже забулися про те, що я казав тільки. Вже всім дуже цікаво, де про папу написано в Біблії. Тому обережно, я зазвичай ігнорую такі питання і кажу, що після потім відповім. Потім е- відповім. Так. Пам'ятаю, як е- в нашому семінарійному храмі на Скалці в Кракові один отець е- проповідував, він вам знаний досить, отець Августин Пеляновський. І е, одна жіночка з-за колони постійно виглядала до нього так. І всі дивилися на ту жіночку, і ніхто вже не слухав, що говорить отець Августин. Всі дивилися, що це за одна така, і всі дивилися на неї. Да? І вже не слухали слова. Пам'ятайте, що то, що відволікає від слухання Слова Божого, ну, пам'ятаєте, так? Походить від... О, так. Пам'ятаю також іншу ситуацію. Один діакон проповідував, ну то не, не брат Міша був. То, то просто був один діакон, і то не тут було. Тільки знову ж в нашому семінарійному храмі. І підійшла якась особа, не буду казати хто, щоб ви мене не посудили, що я жононенависник. Підійшла якась особа, стала перед амвоною і почала робити так. І всі почали дивитися, що це за одна. І вже що? Перестали слухати слова. Цей діакон зробив обличчя тверде, мов кирпіч, і далі проповідував, якби нічого ні в чому не бувало. Ось то є приклад.
Демон звертає на себе увагу. Зверніть увагу, тепер ви зверніть увагу. Ісус звертає увагу на демона. Що Ісус каже? Що? Демон виходить, викидає цього чоловіка, можна сказати, ставить його, не знаю, в центрі уваги. Він кричить: що нам і тобі, Ісусе Назарянине, так? Прийшов єси нас погубити. А Ісус: вау, звідки в тебе таке знання? А ну розкажи ще щось, та ти що? Або Ісус робить так. Так, перекрийте вихід, Петро, Павло, там, не знаю, Йоанн, бистро, сюди, робить якусь, не знаю, спецоперацію, так? <laughs> Ні, Ісус сказав всього-навсього чотири слова. Мовчи, вийди з нього. Все. Демон зробив ще одну спробу. Написано так. Стряс його. Зверніть увагу, демон дуже не любить, як на нього не звертають увагу. Не, страшно не любить того. Чому? Тому що він дуже-дуже гордий. Він мусить бути всюди перший, всюди на першому місці. Страшно гордий. Стряс його далі, скрикнув голосом дужим і вийшов геть з нього. Більше того, в паралельних текстах написано, що вже кинув на середину його там. Щоби всі що? О, ти бачив! І потім ще тиждень розказують. Вже не про проповідь Ісуса розказують, тільки що там демон, які він спецефекти показував. <clears throat> Тому е, ті, хто служать молитвою звільнення, наприклад, або екзорцизмом, завжди радять не звертати увагу на жодні якісь там прояви демона. У нас був один такий отець, екзорцист, він вже помер. Не знаю, то, мабуть, з Божого провидіння його вибрали, бо він був, як би то сказати, флегматик, такий флегматик, флегматик. А то не то, що флегматик, всі флегматики то були просто перед ним пішками. Він був флегматик десятого рівня, можна так сказати. Він коли говорив проповідь, то приблизно говорив так. Дорогі браття і сестри. Там була пауза дві минути. Сьогодні Господь. Ну, приблизно такий був. І ми вже жартували, що демони вже з нудьги не витримують і виходять вже просто, коли він виганяє демонів. Просто вже не можуть. Вже махають рукою і все, ми вже не можемо, <laughs> вже не витримуємо того всього, ні? Так просто не звертав ніхто на нього, на них уваги, тому вони виходили.
І тепер найважливіше хочу показати вам дуже важливу річ. Якщо це все, цього всього дотримуватися, то потім написано так. Здивувалися всі. Чому здивувалися? Як там демон крутив на підлозі когось? Ні. Один одного запитували, що говорили? Так, ти бачиш, ні, ні. Про демона всі говорили? Ні. Говорили як? Що це? Нова повновладна наука. Всі звернули увагу на кого? На Ісуса Христа. Тому це дуже важливо, щоб ми також сьогодні усю нашу увагу звернули на Ісуса Христа. Чому? Бо це слово звершується також в нас. Цей екзорцизм відбувається в нас. Бо в нас теж є багато гріхів, слабкостей, спокус, одним словом, усього того, що походить від, від демона. Но каже сьогодні Господь тобі, що це не найважливіше. Не найважливіші твої гріхи, не є найважливішими твої спокуси, не є найважливішими, не знаю, твої там падіння. Найважливішим є Господь Ісус Христос, який стоїть в центрі і сьогодні хоче являти тобі твою любов під час цієї Євхаристії. Амінь.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.